Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати звукове значення букви Т, а також познайомимося із словами, які однакові за звучанням та написанням, але різні за значенням. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння. І урок наш розпочнем. А розпочнемо ми його із фонетичних загадок. Будь ласка, промугикайте, як співають пісеньку без слів. А як поганяють коня? Як пищать малесенькі пташенятка? Ну а зараз підготуйтеся повторювати за мною, будемо працювати з чистомовкою. Готові? Починаємо. Слухайте уважно. Тара, тара, тарара. Піднімайся, дітвора. Піднімайся, дітвора, нам у школу йти пора. Туру, туру, туруру, піднімаєм дітвору. Піднімаєм дітвору, туру, туру, туруру. Тири, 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 ри, нема вдома дітвори. Зараз повторимо вивчені букви разом зі мною. А, О, І, У, И, Е, М, Л, Н, С, К, В, Р, П, Т. Читаємо швидко.
Молодці. А тепер попрацюємо з лего-читанкою. Пам'ятаєте, в нас вже були такі вправи. Отже, першим буде слово з червоним кружечком, далі жовтий, зелений та синій. Починаємо читати. Наталка, жовтий, поливала гарні квіти. Далі складаємо. Перше буде зелене. Таміла поливала кімнатні рослини. Далі перше слово буде, бачите, жовта цеглинка. І Стас поливав квіти. А зараз пограємо у гру «Упіймай звук Т». На початку, всередині чи в кінці речення. Отже, парта. Де ми чуємо звук Т? Посередині, правильно. Далі, а це зошит. Ні, значить, не зошит. Що ж вона показує таке? Листок, мабуть, так? Тому посередині. А це торт. Почули, де в цьому слові звук Т? Навіть два. На початку та в кінці слова. А це компот в кінці слова. А це спагетті всередині слова в останньому складі. Послухайте зараз розповідь та спробуйте запам'ятати якомога більше слів зі звуками Т та Т.
Як Тарас відпочивав улітку. Тарас з мамою і татом повернулися з моря. Онук показує бабусі світлини.
Це я виходжу з літака. Тут я з мамою катаюся на катері, а це я з татом на мотоциклі. Це ми з хлопцями катаємося в поїзді на дитячій залізниці. Ось тут ми в автобусі їдемо по місту на екскурсію, а тут я катаюсь на новому велосипеді, який подарував мені тато.
На якому ж транспорті ти ще не покатався?
Запитала бабуся.
На ракеті.
Зітхнув хлопчик.
Ця мандрівка в тебе ще попереду.
Сказала бабуся. Хто назве більше слів зі звуками «ти», «ті»?
Поставте, будь ласка, відео на паузу та позмагайтеся з мамою. Хто з вас запам'ятав найбільше слів зі звуками Т та Т? А зараз читаємо разом оці стовпчики слів. Починаємо. Метр, метро, міст, місто, листок, листопад, квітка, квітник. Читаємо далі. Подивіться, однакові частини слів виділені блакитним кольором. Теніс, тенісист, тенісистка, таксі, таксист, таксистка, спорт, спортсмен, спортсменка. А тепер розгляньте ці малюночки та скажіть, що спільного між цими двома та цими двома малюночками? Погляньте. І це котики, і це верба називається котики. І це вата медична для перев'язок, так? І це вата, але солодка, яку ми полюбляємо влітку в парку купувати, так? Отже, погляньте, слова і звучать, і пишуться однаково, але мають зовсім різне значення. Ці котики тваринки – це рослина. Ця вата медична, а ця їстівна. Послухайте віршик. За Олексієм Катричем. У Мартусі котики, у Микити коники, у Катрусі кактус, у Олесі ослик, у Тамари курка, у Максима куртка, а намисто і коралі у Світлани і Наталі.
Як ви думаєте, як цього хлопчика звати? Скажіть, в кого там була куртка? Як звали того хлопчика? Знайдіть, будь ласка, у тексті цього вірша. Знайшли? Його звати Максим. А ді- дівчинку цю як звати? У неї кактус. Знайшли? Це Катруся. Ось ми читаємо. У Катрусі кактус. Цей віршик треба прочитати кілька разів. Поставте відео на паузу. Можливо, комусь один раз і вийде добре, а комусь, може, й тричі, щоб гарно прочитати. Ну, а зараз розгляньте, будь ласка, малюночок та дайте відповіді на питання. Кого ви бачите на цьому малюнку? А де відбувається подія, як ви гадаєте? Що роблять діти? Зараз ми з вами переходимо до щоденних п'ять. Уважно, будь ласка, слухайте для того, щоб зрозуміти, про що йтиме мова. Театр у класі. У вівторок у нас вистава. Тарас, Тимур і Тамара – артисти. Вони ставили виставу «Котик і півник». Тарас – котик, Тимур – півник, а Тамара – лиска. Котик у лісі, а півник у кімнаті сам. Лиска стала коло вікна і покликала: «Півнику, півнику», а півник: «Ток-ток, он там коток». От лиска посипала коло вікна проса, потім постукала у скло і покликала: «Півнику, півнику, тут просо». А півник: «Кукуріку, котику». То лиска і втекла. Усі вітали артистів квітами. Так, а тепер спробуємо відповісти на питання за цим текстом, який ви прослухали. Коли відбувалася подія? Як називалась вистава?
Як звали дітей, що ставили виставу? Де був котик, коли прийшла лиска? Де сипала лиска просо? Чим вітали артистів глядачі? Якщо ви зараз не змогли відповісти на всі ці питання нашої квіточки ромашки, то коли ви будете читати, а вам треба буде обов'язково прочитати цей, цю, цей текст ланцюжком, пам'ятаєте, як це ланцюжком? Можна з мамою поділити текст на речення або на абзаци і читати по черзі. Так цікавіше і не вморитеся. То після того, як ви прочитаєте цей текст ланцюжком, треба спробувати ще раз відповісти на питання, якщо з першого разу не вийшло. Ну що, а зараз треба назвати всі картинки на, на цих малюночках. Починаємо. Отже, це торт, це продукти або їжа, це телефон, тигриня, а це трамвай. На яку букву починаються майже всі названі тобою слова? Помітили? Правильно, на букву Т. А яка ж тоді картинка зайва? Зайва оця їжа або продукти, так? Тому що слово їжа починається на букву Й. Ну що, оскільки вам треба буде зараз почитати той текст кілька разів, потім відповісти на питання, перед цим треба обов'язково відпочити. Відпочиватимемо із зайчиком.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, your private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah, yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to
Дякую, дітки, за увагу. Починайте відразу читати. Не відкладайте у довгий ящик. Зустрінемось.